Костянтину Пилиповичу 75 років, 25 з них він хворіє на цукровий діабет. Каже, ретельне виконання всіх приписів лікарів та дієта дозволяють продовжити життя. Чоловік виключив з меню будь-які жири та споживає лише здорову їжу.
Обмеження найбільше в жирах. От і все.
Ви повністю виключили жири чи так?
Почти.
Ну і все-таки, що ви їсте, якщо не секрет зараз?
Ну, що є? Хліб, чуть-чуть масла часом, крупи всякі, овощі найбільше.
Самі вирощуєте чи купуєте?
Молочні, кефір там, ряжанка.
У народі побутує думка, що захворіти цією недугою ризикують передусім любителі солодкого. Лікарі це спростовують. Вони кажуть, що до групи ризику потрапляють люди, які не знають міри у споживанні жирної їжі, а ще схильні до стресу, переїдання та інфекційних захворювань.
Треба контролювати протікання захворювання. Це можна зробити на перших порах, отак як вони хочуть визначити глікозильований гемоглобін завдяки їхнім виїзним бригадам з участю наших спеціалістів, зробити замір, потім через 3 місяці повторно провести корекцію лікування і тоді цю ситуацію тримати під контролем. Хворий повинен знати, який він інсулін отримує, скільки одиниць на добу і які показники мають бути рівня цукру, це натощак, через 2 години після їжі, і який рівень глікозильованого гемоглобіну має бути на протязі 3 місяців.
Ендокринологи розповідають, лікування діабету потребує значних грошей, тому увагу потрібно приділяти його профілактиці та контролю за перебігом хвороби.
Сьогодні дуже важливо пацієнтам довести, що вони головний чинник боротьби з цукровим діабетом. Якщо людина буде знати, яким чином жити в умовах цукрового діабету, яким чином харчуватися, яким чином приймати ліки, фізичні навантаження, які мають бути у пацієнта, тоді ефективність боротьби з цукровим діабетом буде набагато більшою.
На Рівненщині буде створено школу, де діабетиків вчитимуть, що саме треба робити, аби ця хвороба не прогресувала. Нашу область до пілотного проекту включили не випадково, адже вона є однією з небагатьох, яка має спеціалізований диспансер та кваліфікованих лікарів-ендокринологів. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».